Друзі, ось така Opel Astra у нас сьогодні у продажу. дві тисячі сьомий рік випуску, двигун один і шість бензин на механіці та на передньому приводі. Маємо лінзовану оптику, маємо сімнадцятий радіус дисків та непогана зимова гума. По кузову жодних зауважень, корозії немає. Декілька косметичних підкрасів було, але чисто другим шаром без шпаклівки. Є задні парктроніки, досить об'ємний багажний відсік. Зараз покажу, друзі, салончик. Тільки погляньте, як виглядає салон на сьомий рік. Салон комбінований, шкіра плюс текстиль в ідеальному стані. По комплектації маємо електросклопакет, вставочки із дерева, датчики світла та дощу, шкіряне мультикермо, є круїз-контроль. Спереду по салону також без зауважень, механіка п'ять ступенів, клімат, штатна мультимедіа, підігрів сидінь, бортовий комп'ютер. Жодних помилок на приборці немає. Дуже-дуже класний автомобіль, друзі, шість тисяч п'ятсот доларів, авто по наявності, придбати можна за готівку, в кредитування або ж лізинг. Також розглядаємо обмін на ваше авто та можлива доставка в інший регіон України. Звертайтеся.